Мої щирі вітання, друзі! Сьогодні 19 червня 2024 року. Ми з вами на сухих остепнених луках. Я хочу показати вам, як тут зростає оман німецький. Тут на цих луках я бачила оман високий і оман британський такий низенький, а це оман німецький. Ось такий він невеличкий, цвіт його. Листя в нього ось таке, як би ближче показати, еліптичне. Помічний він при захворюваннях шкіри і не тільки. Про це ви можете почитати докладніше при нагоді. От, а росте він такими от великими групами, сім'ями. Оман німецький.